Як використовувати олію м'яти в домашній аптечці? Візьмемо за основу, що всі ефірні олії працюють для нашого здоров'я в трьох напрямках. Перше, всі ефірні олії впливають на наш емоційний фон. Далі, кожна ефірна олія має дезінфікаційні властивості. Третє, ефірні олії оздоровлюють наш організм та використовуються в косметології. Як саме це працює в м'яті? Масло м'яти знімає нервово-емоційну напругу і вона стимулює мозгову діяльність. Коли ми це використовуємо? Наприклад, коли школяри готуються до іспитів, студенти до сесії, а дорослі працюють над якимось важким проєктом. М'ята – це такий рефреш для нашого мозку. Оздоровлюючі функції м'яти в першу чергу стосуються серцево-судинної системи. Вона знімає спазм сосудів, підтримує роботу серця. Як ми це використовуємо в житті? Наприклад, коли ми довго знаходимося в приміщенні і може бути головний біль, пов'язаний з гіпоксією. М'ята знімає спазм сосудів і буде профілактувати такий біль. Ефірна олія м'яти – чудовий адаптоген. Тому для людей похилого віку буде дуже корисним щоденно використовувати ефірну олію м'яти. Вона буде допомагати їм легше переносити зміни погоди та тиску. В косметології м'ята використовується для того, щоб додати свіжості шкіри, наприклад, зняти наслідки втоми на обличчі. Ефірна олія м'яти – чудовий дезінфектор, тому щоденне використання ефірної олії захищає нас від вірусів та бактерій, допомагає бути більш свіжими і виконувати свої щоденні обов'язки, підтримує серцево-судинну систему і дає можливість дійсно більш бадьоро шагати по життю. Як користуємось? Додаємо 1-2 краплі ефірної олії м'яти в аромалампу або в аромадифузор, або в скляну ємність теплою водою. І використовуємо це протягом дня. На нашому курсі «Ароматерапія з розумом» розповідаємо більш детальніше і про ефірні олії, і про їх використання щодня. Приєднуйся, а ми розповідаємо тут про ефірні олії та засоби з лікарськими рослинами.